Гей, йоу, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам, що ви на мене підписані. І сьогодні в нас на огляді буде Лада Ваз 2101 або копійка, як хтось її називає. Так виглядає коробка. Тут Ваз 2101, яка в нас сьогодні на огляді, тільки в зеленому кольорі. А це є Ваз 2102 в такому кузові. Тут просто коробочка трошки пошарпана. Тут є ось ця відкривашка, а тут нема. Може, тут є дата? Ні, походу, дата була ось тут, а обірвалася. На жаль. Ну, добре. Ну, зараз оприділимо, які це роки по днищу. Ось така коробочка. Ай. Ну, така коробочка. От. Це наша, так скажем, копієчка. Класна моделька. Я сам хочу таку в колекцію. Я зараз в пошуках. Я хочу Ваз 2101 і Ваз 2102. От ви можете побачити на задньому фоні, ось стоїть Ваз 2102. От така от класна модель. Вона порівняно, вона дуже маленька. Ну, як ось так. Впереді виглядає ось так. Прикольно. Тут простенько зроблена, тут рішотка вилита разом із фарами одинаково. Тут трішки, як ви можете побачити, фарба, сколи фарби. І тут. Ну, це, я не знаю, можливо, або так капот відкривали і зачепили цією частиною об цю частину. Ну, якось так. Так, збоку ось так виглядає модель. Тут, бачите, дно відстало, бо, наскільки мені відомо, колекціонер цієї моделі, він любив високі машини, тому він, напевно, щось там підклав під них, що вона така вищою стала. Напевно, це, тому що я не одну таку модельку був разом з ним розбирав, і там одразу таке і було. Так виглядає модель ззаду. Ну, ззаду не зовсім прям так чітко їм вдалося передати настоящий прототип, тому що номер, так, ну, таких номерів точно не було. Могли хоча б щось якесь так довше таку зробити, а то як не знаю. Ну, не зовсім, в них не вийшло. Впереді зрозуміло, що це є чітко. Якщо отак от дивитись на модель, це чітко зрозуміло, яка це модель.
От отакий салон. От, білий, не вигорів. Це значить, модель не є така тож аж рання. Бо якщо порівняти з іншими моделями, що в деяких вигорів, а деяких ні. От, знизу виглядає модель ось так. Так як тут металеве ще дно, якщо не помиляюся, якщо помиляюсь, ви мене можете в коментарях виправити. Ця модель ну, з 80-х по 90-ті роки. А навіть з 85-х по 90-ті. Ну, в 90-х вона точно вже була. Як бачите, не номерна. Тут би писало, якби вона була номерна. В даної моделі двері не відкриваються, відкривається капот. Дуже прикольна імітація двигунного відсіку, вона мені подобається. Якщо порівняти із москвичом, зараз, секундочку. Якщо порівняти із москвичом, тут різні імітації, от, якщо так подивитися. Ну, мені більше подобається все ж таки в копійці. Хоч тут і слабший мотор, якщо не помиляюся. Але мені вона більше подобається, бо тут прям більш як по-настоящему, тут прям видно класно так. А також тут відкривається багажник. Таке містечко тут. В деяких моделях тут вроді би запаска була. Чи то у Волгу. Ні, вроді би це було у Волгах тільки. Тут запаска була. От. Така класна. Маленька, така компактна машинка. Кому сподобався даний огляд, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також пишіть коментарі з ідеями для наступних відео. З вами був я. Всім па-па. До нових зустрічей.